Ранок вдома триває. Сьогодні, двадцятого жовтня, Всесвітній день боротьби із захворюванням на рак молочної залози.
Саме тому до нашої студії завітає представниця громадської організації «Афіна. Жінки проти раку» Ксенія Єсіна. Я зустріну. Доброго ранку, будь ласка, проходьте до нас.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Доброго ранку. Доброго ранку, дякую, що прийшли.
Доброго ранку.
О, дякую.
Ксенія, перше наше запитання. Ми знаємо, що зараз рак молочної залози – це досить розповсюджена хвороба, і вона молодшає. Але найбільше цікавить питання з початком повномасштабного вторгнення. Наскільки цей показник жінок, які хворіють на цю хворобу, збільшився?
А, ну, дивіться, в дві тисячі двадцять першому році а, було десь трохи більше чотирнадцяти тисяч нових випадків а, за рік. А, в дві тисячі двадцять другому році статистика показала меншу цифру.
Бо ніхто не звертався.
А, да, майже десять тисяч, але сюди не входять люди, які залишилися на окупованих територіях, і ті, які виїхали за кордон.
Звичайно.
Тому а, ну, ми не можемо сказати, наскільки а, збільшилася цифра, але по нашим враженням а, суттєво. А, крім того, е, така дуже негарна тенденція – це а, пізнє виявлення раку молочної залози. Тобто люди не зверталися до лікарів і вже приходили тоді, коли, а, коли симптоми вже були дуже-дуже яскраві.
Дуже, дуже яскравим.
Да.
Я е, погоджуюся з вами. Я знаю, що всі ці стресові ситуації, які ми зараз всі переживаємо, вони негативно впливають на наш організм. І серед, на жаль, серед моїх знайомих є теж дуже багато, в кого є рецидиви їхніх онкохвороб. І є ті, хто дуже багато зараз працюють і борються за своє життя через те, що був втрачений час, коли люди були чи під окупацією, чи виїжджали, чи навпаки сиділи і не розуміли, чи можна звертатися до лікарів, і чи є взагалі ліки потрібні ним, і чи на часі звертатися по таких проблемах. Тому, звичайно, статистика дуже жахлива.
Яка зараз існує схема профілактики раку молочної залози?
А, ну, за програмою медичних гарантій, а, яка працює в Україні вже четвертий рік, а, а, всі, майже всі діагностичні процедури, щоб слідкувати за своїм здоров'ям, є безоплатними.
Угу.
Ви звертаєтеся до свого сімейного лікаря, і ваш сімейний лікар а, розробляє індивідуальний план конкретно під вас, що вам треба зробити, куди треба піти і яке дослідження провести.
Угу.
А я, якщо говорити в цілому, то для жінок після сорока років це обов'язкова мамографія раз на рік і Для, ну, взагалі для жінок це відвідування гінеколога хоча б раз на рік. Гінекологи теж оглядають груди. Якщо лікарю щось не сподобається під час цього огляду, він може призначити додаткові дослідження, наприклад, У З Д або, там, ну, або направить вже до більш вузького спеціаліста.
О З Д?
За програмою медичних гарантій це все безоплатно. Сімейний лікар виписує електронне направлення до, на мамографію, а до гінеколога електронного направлення не потрібно, ви записуєтесь просто як на, на візит до лікаря.
Ксенія, ви сказали стосовно того, що у вас немає статистики е, жінок, які зараз знаходяться на окупованих територіях. Ті, хто виїхали, в них є більш-менш нормальний доступ до ліка-, до ка-, до лікарів, скажімо, до медичної системи. А якщо ми говоримо про тих жінок, які зараз залишаються під окупацією, як вони можуть самостійно, без проходження лікарів, е, виявити якісь проблеми в собі?
Ну, відверто кажучи, ніяк.
Ніяк. А можливо, є якісь там...
Є, е, є е, так зване самообстеження.
Так, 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 це саме.
Ну, от, наприклад, я свій рак сама намацала, да, то, що називається. А, але знов-таки, а, знов-таки, це залежить від дня циклу, наприклад.
А як це можна зробити?
Тому що в жіночих грудях, там, в залежності від певного дня циклу, можуть бути якісь ущільнення, але це не означає, що це обов'язково, ну, злоякісне якесь утворення. А, тому треба, якщо ви щось таке у себе знайшли, треба за цим ну, деякий час прослідкувати.
Послідкувати.
Якщо воно не зникає, то намагатися отримати медичну допомогу. На окупованих територіях, якщо є можливість, якщо лікарні працюють, є лікарі, звернутися туди. Якщо нема можливості і щось починає турбувати, у нас є випадки, коли люди виїжджали, проходили фільтраційні табори, заїжджали, виїжджали через територію агресора вже за кордон або верталися в Україну через треті країни.
А скажіть, а чи є, можливо, якийсь посібник в інтернеті, чи, можливо, у вас на сторінці вашої громадської організації стосовно того, як, от, наприклад, будучи самообстеження зробити, чи немає такого?
Ну, дуже багато в інтернеті і відеороликів, і описи того, як проводити саме обстеження, там, як піднімати руку, там, як тримати, да, що саме треба пальпувати, ну, як рухатися і так далі.
Угу. Тобто можна, це доступно, скажімо так.
А конкретно у нас Немає, але це хороше питання, треба, треба це зробити. Да.
Обов'язково.
Розкажіть, з чого почалася організація «Афіна»?
Наша організація була заснована в дві тисячі сімнадцятому році. Ми об'єднуємо онкопацієнтів з усіх куточків України. Незважаючи на нашу назву, ми допомагаємо не тільки жінкам, але й чоловікам. Тобто ми надаємо всебічну підтримку і допомогу дорослим онкопацієнтам з усієї України.
А скільки, якщо можна сказати, у вас зараз людей в спільноті?
Ну, всі члени команди Афіни, ми всі онкопацієнти. У нас є деякі дівчата, які є родичками онкопацієнтів.
Угу.
А щодо учасників, ну, у нас є приблизні цифри, тому що от один з наших проєктів – це закрита Facebook-спільнота. У нас є відкрита сторінка офіційна нашої громадської організації, куди можна зайти і побачити там інформацію про нашу діяльність або інформацію про саме там про профілактику раку, куди звертатися.
Угу.
А є закрита спільнота, там тільки онкопацієнти, їх родичі і профільні лікарі. Наразі зараз нас там вже близько двадцяти восьми тисяч людей.
А скажіть, е, у чому головна місія вашої організації?
Головна місія організації «Афіна. Жінки проти раку» – це забезпечити рівність в доступу до діагностики і лікування усіх пацієнтів з онкологічними діагнозами в Україні.
М. Прекрасно.
Ми співпрацюємо з Міністерством охорони здоров'я за деякими проєктами, а плюс у нас є гаряча лінія, яку ми запустили минулого жовтня. Вона називається «Пацієнт має право». Туди можна зателефонувати за будь-яким питанням щодо діагностики, профілактики, лікування онкології, можливо, залишити там скаргу.
Угу.
А, да. Ми також роб-, ми також виконуємо так званий громадський контроль над діяльністю медичних закладів.
Прекрасно.
Розкажіть про вдалі проєкти «Афіни», чим ви особливо пишаєте?
Ми пишаємося нашою гарячою лінією, а, і, сподіваюся, покажуть <laughs> номери, да? Чи треба озвучувати?
Можете сказати?
А наші номери нуль шістдесят шість дев'ять один один три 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 і нуль шістдесят вісім дев'ять один один три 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 три. Гаряча лінія працює з десятої години до шостої вечора, з понеділка по п'ятницю. А також у нас є проєкт разом з Міністерством охорони здоров'я. Ми, пардон, треба заново. Також ми співпрацюємо з Міністерством охорони здоров'я по проєкту медичної евакуації. А цей проєкт за наш МОЗ разом з Європейським Союзом започаткував. Коли пацієнти, які вже не мають можливості лікуватися в Україні, тобто там, наприклад, це рецидиви, коли є препарати дороговартісні, таргетні, яких не закуповує держава,
Угу.
Такі пацієнти можуть подати заявку або напряму в Міністерство охорони здоров'я, або через нашу організацію на медичну евакуацію. Її розглядають спеціалісти МОЗу, вирішують, чи підпадає пацієнт під критерії, і в подальшому передають цю заявку в Європейський Союз, і там лікарні вже обирають, там візьмемо, не візьмемо цього пацієнта.
Угу.
Після того пацієнту вже телефонують, МОЗ забезпечує його транспортування на територію Європейського Союзу, і вже людина їде до лікарні і там отримує лікування.
А скажіть, будь ласка, з якими новими викликами зараз доводиться стикатися жінкам під час війни?
Ну, перш за все, це блекаути, да, це які а, ну, дуже, дуже багато поганого зробили для інфраструктури медичної. А, наскільки я пам'ятаю, були цифри, що більше тисячі шестисот медичних закладів різних форм в Україні були або зруйновані, або пошкоджені за цей час. Також
І це унеможливлює, да, людям швидше отримати допомогу.
унеможливлює, да, плюс лікарі гинуть. А у нас, ну, дуже <laughs> небагато хороших лікарів, і вони всі а, на ціну золота. Да, тому а, ну, це дуже шкода. Дуже багато виїжджає людей також, і медичних працівників виїжджають за кордон, тому а, це спричиняє черги в медичних закладах.
Дякуємо вам за те, що ви не залишаєте людей, людей наодинці зі своєю хворобою, зі своєю проблемою, а допомагаєте вирішувати їх. І
Дякую, <laughs> спасибі.
бажаємо, щоб якомога більше жінок дізналися про вас і почували себе непокинутими. Дякуємо вам за це.
Будь ласка, дякую.
У студії «Ранку вдома» представниця громадської організації «Афіна. Жінки проти раку» Ксенія Єсіна.